Я сподіваюся, що це єдиний автомобіль в Україні, службовий, єдиний. Більше жодного автомобіля не перетинало кордон. Це, очевидно, досліджувалося прикордонниками і усіма іншими. І я за цей єдиний автомобіль готовий відповідати.
Постанову Яворівського районного суду Львівської області.
Львівський апеляційний суд розглядає справу міського голови Чернігова Владислава Атрошенка.
Чого він виїздив і він мене про це просив.
Він оскаржує рішення Яворівського районного суду, який 7 грудня 2022-го на рік заборонив Атрошенку обіймати свою посаду.
Службово відрядження. 2 липня 2022 року на міжнародному автомобільному
Атрошенко подав апеляційну скаргу, в якій просить таку постанову скасувати, а провадження у справі закрити в зв'язку з відсутністю події та складу адміністративного правопорушення. У матеріалах справи відсутні будь-які докази надання Атрошенком вказівок щодо повернення автомобіля марки Toyota Camry.
Нагадаємо, 2 липня минулого року під час робочої поїздки до швейцарського Лугано Владислав Атрошенко нібито дав вказівку своєму водієві перевезти машину Tesla Model X, яка належить його дружині, за кордон.
І потім, як прилетіли перші ракети, ці документи, і мені більше того невідомо.
Водій також був у відрядженні, а виконав, по суті, приватне прохання керівника, йдеться в протоколі НАЗК.
Надав вказівку щодо вивести автомобіль, тобто перетнути кордон, в такий спосіб був задоволений приватний інтерес, але заодно він забрав службовий автомобіль, повернув його на місце, про що були складені відповідні документи.
Атрошенко сказав, що після відрядження вони дійсно хотіли обміняти автомобілі, забрати «Тойоту», на якій дружина міського голови виїхала з України в березні, і залишити їй «Теслу». Але після заборони виїзду він ніяких вказівок водію на перетин кордону не давав.
Яворівським районним судом Львівської області не встановлено мету та підстави перетину Коробко Олександром Михайловичем кордону. І на це я наголошував, що НАЗК не дослідило, чи мав, скажімо, мотивацію водій на вчинення самостійно таких рішень, чи не мав він відповідної такої мотивації.
Прокурор каже, приватний інтерес Владислава Атрошенка у перетині водієм кордону був.
Він полягав в тому, щоб передати автомобіль своєї сім'ї своїй дружині. Вони повинні були разом з водієм припинити відрядження і повернутися до місця роботи.
Адвокати Атрошенка і сам міський голова кажуть, впевнені, що покарання надто суворе і не передбачене санкцією статті, за якою складений протокол. Прокурор вважає, що рішення законне. Під час засідання Владислав Атрошенко декілька разів просив суд допитати свого водія Олександра Коробка. Той теж приїхав до Львова. Після того, як Коробко зайшов до зали суду і склав присягу, він сказав, що з ним немає його адвоката.
Я прошу вас дати мені перерву на якийсь час, проконсультуватися з адвокатами, бо це все так внезапно.
Зрештою, суд оголосив перерву у справі. Продовжити її розгляд мають 1 лютого. Після засідання Атрошенко у коментарі журналістам сказав, що ця справа – це системне політичне переслідування, яке триває 1,5 року.
Вже ми досліджували корупцію, досліджували державну зраду, і зараз ми досліджуємо, чи правильно виїхала моя дружина на службовому автомобілі за кордон, коли я вже чув постріли під кордоном Чернігова. Я сподіваюся на Зважене, неупереджене рішення суду другої інстанції. Я готовий нести і розумію юридично свою відповідальність стосовно того, що так, дійсно, моя дружина перетнула кордон на службовому автомобілі, саме Toyota Camry.
Владислав Атрошенко сказав, що ще одну справу, але вже кримінальну, стосовно службової автівки «Тойота Кемрі», на якій 5 березня його дружина виїхала з України, нині розслідує ДБР. Підтримати чернігівського міського голову на засідання прийшли очільники Львова та Києва.
Триває оцей суд за що? За те, що мер вивіз дружину і двох дітей, щоб сховати їх, щоб вони не попали в окупацію. Ну, вибачте мене, мені здається, кожен має робити добре свою роботу, тому я вірю, що суд прийме законне рішення в рамках українського законодавства.
Міського голову позбавити повноважень, які надала йому громада. Ну, це прецедент, і такого ні в якому разі ми не повинні допустити.
Я хочу подякувати Андрію Івановичу і Віталію Володимировичу, всіх мерів обласних центрів, які є тут, за підтримку. Це дуже важливо.
Наталія Гоман, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Чернігів.